Ось така картинка получається на Sytong M M нуль шість п'ятдесят L R F. На вулиці зараз туман, трошки зображення трошки змінюється не в кращу сторону, але все рівно можна подивитись, наскільки чудова, якісна, сочна картинка відбувається при зйомці. Зараз продемонструю вам різні режими роботи, як працює дальномір. На дальші дистанції. Загалом чудовий прилад. За свої кошти зараз краще просто нічого не знайти.